Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні розповім, для чого бізнесу потрібен веб-сайт. В цілому сайт потрібен для рішення багатьох потреб, цілей, задач, проблематик тощо. Безпосередньо у самого клієнта є такі задачі, потреби, проблематики, цілі тощо, які він хоче вирішити за рахунок сайту. Іншими словами, кожен бачить свою особисту потребу у веб-сайті. Але все-таки є ключові потреби, які вирішує веб-сайт. По-перше, сайт допоможе вам автоматизувати багато процесів за рахунок того, що на веб-сайті буде представлена комплексно уся потрібна інформація для прийняття цільової аудиторії користувачів цільової дії, також за рахунок функціоналу, починаючи від того, що користувач введе усі потрібні дані для доставки товару, та закінчуючи тим, що він оплатить товар або послугу на веб-сайті онлайн. По-друге, веб-сайт допоможе вам побудувати свій особистий бренд чи підсилити його в інтернет-середовищі, щоб потенційні клієнти, роботодавці або партнери могли знайти вас та отримати комплексну інформацію про ваші переваги, послуги, ваше портфоліо, досвід, процеси тощо. По-третє, веб-сайт допоможе вам залучати більше нової цільової аудиторії за рахунок розміщення веб-сайту в інтернет-середовищі, такому як Google, Chrome тощо. В подальшому за рахунок таргету, S E O-оптимізації, реклами тощо. Та по-четверте, веб-сайт допоможе вам підвищити конкурентоспроможність за рахунок масштабування, якісно спроєктованого дизайну веб-сайту, функціональності веб-сайту, комплексного позиціонування на веб-сайті, побудови надійної професійної компанії або особистого бренду тощо. Це були декілька аспектів, по яким вам може бути потрібний веб-сайт, та що він буде якісно вирішувати для вас. Загалом цих аспектів набагато більше, але, на мою думку, вони є основними. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.